НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы?
А ви відповісте широкою щокою, за яку хаймарси запхнуть свої атакамси, а ще скальпи, Шторм Шедоу і будь-що, що тепер летить на територію Росії далеко-далеко. Друзі, сьогодні я вам розповім, як російська пропаганда відповідає на нові виклики і чим вони пояснюють, що ми перейшли чергові червоні лінії, а вони типу нас попереджали. І я м, покажу вам фрагмент, на що справді надалі вже без жартів будуть спрямовані удари росіян. І енергетика – це тільки початок. Такі погрози вже звучать. Ви обов'язково дочекайтеся і додивіться цей випуск до кінця. І, знаєте, коли я показував, як Сімонян ще за рік до обстрілів енергетики казала, що потрібно знищувати українські ГЕСи чи розподільчі мережі, і це набагато, набагато більше на нас впливатиме, на, я маю на увазі, на цивільних, ніж події на фронті, то мені писали, що типу я панікер і ніколи такого не буде, але зараз, зараз ви бачите, що ми живемо від відключень до відключень, тому обов'язково дочекайтесь. А А я пропоную про все говорити про порядку, бо реакція на дозвіл бити по прикордонню Росії була безцінною. Подивіться, а потім я все поясню.
Сейчас очень много разговоров идет, конечно, об эф шестнадцать. И какое-то время назад, я помню, мы говорили о том, что использование атакамс для нас определенная красная линия, потому что версия Блок три может быть с ядерным боезарядом, то есть она у них двойного назначения и может использовать ядерную боевую часть. Это определенные риски, как, кстати, и по эф шестнадцать, которые могут быть носителями американских гравитационных бомб бэ шестьдесят один, которые сейчас в Европе массово, как говорится, свезены в рамках программы Nuclear Sharing. То есть это тоже угроза определенной степени. Но как мы можем действовать? То есть для нас, ну, я даже так скажу, первое, это ровным счетом ничего не изменит.
Вони відходять від е, формулювань про червоні лінії, бо очевидно, що цього ні тут, ні на Заході, ну взагалі ніхто не боїться, ба більше, е, росіяни починають пояснювати власному глядачеві, що це не Україна б'є по їхній території, це НАТО. Бо як пояснити, що система ес триста чи ес чотириста, типу найкраща П П О в світі за версією росіян, збиває е, ракети не ракетами, а собою? Такий був ранок на Білгородщині.
Причому прилетіло е, в передмістя Білгорода, але не те, яке ближче до України, а в Шопіно. Це не Шопіно, да, Шопіно, це на півночі Білгорода. І, е, як я вже казав, це все НАТО. Бо не можуть тупі українці такі е, блискучі операції вигадувати, розумієте, так? І те, що прилетіло, це, е, ну, за версією пропагандистів, це такий собі е, спеціальний російський план. Е, ось так, з сумним виглядом Соловйов е, напередодні починав свою підсумкову програму.
Я с самого начала специальной военной операции считал, что это война с НАТО. Я не считал, что это продолжение холодной войны или ее интерпретация. Я считаю, что это Третья мировая война. Я не считаю, что это война с Украиной. Я считаю, что это война на территории Украины. Поэтому я предлагал с самого начала, исходя из своих представлений, базирующихся на изучении истории, что мы невольно перейдем к той стадии эскалации, практически неизбежной.
Бомбить! Бомбить!
Почему я говорил о необходимости и демонстрации использования ядерного оружия. Я понимал, к чему идет. Почему я сейчас все это говорю? Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские сообщения. Суть сводится к тому, ну вот, НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Послушайте, то, что и как мы отвечаем, базируется на совершенно ином анализе и оценке рисков, на основании которых принимаются решения.
Что и как мы отвечаем, базируется на совершенно ином анализе и оценке рисков. Тобто це не ваша справа, тупі росіяни, запитувати у владних мужів, а де обіцяні ядерні бомбардування України за удари по російським містам. Давайте слухати далі, бо коли він в поганому настрої, я не можу не показувати це вам.
Сейчас НАТО зачем-то запустило эту пиар-кампанию, что они разрешают Украине наносить удары вглубь нашей территории. Нет никакой Украины, наносящей удары вглубь нашей территории. Все, чем наносятся удары из высокоточного оружия, наносятся натовцами. Работает их разведывательный контур.
Работают их военнослужащие, которые на время уходят в отпуск для того, чтобы обслуживать сложные технические системы, требующие многолетнего овладения ими.
О, как, как шахтеры.
То, что планирует НАТО сейчас, это очень серьезно, это необходимо понять. Они, наконец, перешли к воплощению своей доктрины. Здесь профессионалы, они это бесспорно скажут лучше, чем я. Не случайно к эф шестнадцать два самолета дальнего радиолокационного обнаружения. Не случайно это завязано в контур с работами разнообразными «Скальп», «Шторм Шэдоу», «Хаймерсами». Не случайно сейчас атаки по системам нашим ПВО с задачей выбить радары, чтобы после этого завоевать господство в воздухе. Каким образом? Нанести удары по нашим аэродромам прифронтового базирования, поразить находящиеся там машины, которые используются как вертолетами, так и самолеты, самолеты, в частности, для сбрасывания ФАБ. Тем самым заставить нас отодвинуть от линии фронта на неприемлемый для проведения необходимых действий авиацию.
По-моєму, план топчик. І знаєте, навіщо він це все озвучує? Це е, ілюзія того, що раз ми знаємо, які у них плани, то можемо їм протидіяти. Але е, по прильотам, по системам П П О, найновітнішим системам П П О, то ви ж розумієте, що ну ніякого плану в них немає. Україна і наші західні партнери, вони і справді підіймають планку, і Росія не встигає реагувати, бо в принципі зараз на території України вони використали абсолютно всі конвенційні сили і засоби, які тільки можна використати. І далі їм доводиться лише підлаштовуватись під той темп, який ми будемо їм нав'язувати. І ось цей меседж, це ж взагалі не Україна робить, це все Америка проклята. Він був, в принципі, лейтмотивом всіх програм на, у пропагандистів на всіх каналах. І от дивіться, меседж про те, що за Кримом споглядає американський Global Hawk. От, типу, що б Україна без нього робила?
Тот же беспилотник Global Hawk для слежки в минувшую субботу взлетел за тысячи километров от России, на Сицилии, пересек Ионическое море, затем воздушное пространство сразу двух стран, сначала Греции, потом Болгарии, и только затем вышел в Черное море и курсировал на удалении восемьдесят-сто километров от берегов Крыма. Всего у южных границ России Global Hawk висел более десяти часов. Учитывая, что каждый час его полета стоит около двадцати тысяч долларов, одна такая миссия с учетом взлета и посадки и обслуживания обходится США как минимум в полмиллиона долларов, а вылетает Global Hawk практически ежедневно. Настолько ценные для НАТО данные он предоставляет.
Полмільйона доларів.
В журналістиці є правило: ти не можеш не давати ніяких чисел без порівняння. От для нас з вами, якщо ми чуємо цифру там двадцять тисяч доларів на годину, то здається, що це реально багато. Або пів мільйона доларів за вильот. Ну це взагалі якийсь космос, і навіть не переводячи в гривні. Але якщо е, порівняти ось цей е, вильот Global Hawk з кількістю ракет, яку збили повітряні сили в цей же день, в суботу, як вони кажуть, то вартість, е, за різними оцінками, лише однієї ракети Х сто один чотирнадцять мільйонів доларів. Їх знищили в небі над Україною тридцять штук, тобто це чотириста двадцять мільйонів доларів. Додайте туди ще чотири калібри, один Іскандер, це десь теж двадцять мільйонів доларів. Тобто чотириста сорок мільйонів доларів за день тільки ракет, без урахування трьох десятків шахедів. І добре, якщо ми навіть рахуватимемо, що кожна ракета – це мільйон доларів, то тридцять п'ять мільйонів за один обстріл. І, знову ж таки, ми не рахуємо паливо для літаків, їх обслуговування. Ну, коротше, купу-купу всього. Тому п'ятсот тисяч за виліт якогось безпілотника – це ніщо порівняно з тим, скільки витрачає на цю війну Росія за одну добу. І це вам лише один маленький сегмент, просто обстріл енергетичної системи України. І я думаю, що як мінімум за всю цю математику і відкриття лайфхаків журналістів про цифри і порівняння ми заслужили мінімум на лайк. І якщо ви згодні з цим твердженням, то ще й підписку. А тим часом, поки у е, Кисельова в програмі лякають, що за росіянами дивиться великий американський небрат, то у Соловйова е, буквально за годину пропонують його збивати.
Необходимо на официальном уровне сообщить, что мы будем считать как объявленную военную помощь, так и все те средства, которые осуществляет разведку, законными целями, вне зависимости от того, где они находятся, но в зависимости от того, каков их радиус действия. То есть даже если они находятся не в воздушном пространстве России или пограничном, но проводят разведывательные действия и координирующие в целях ударного контура НАТО, в данном случае украинского, мы их будем уничтожать.
Я давно помітив і вам неодноразово показував, що російські пропагандисти, вони не заморочуються в підборі експертів по темах. От е, яка методичка прийшла, наприклад, там тема ударів е, по Росії, е, експерти, двокрапка, перший, е, Олександр Клінцевич, він е, коментує це у Мардана в суботу, потім дає коментар в сюжеті у Кисельова в неділю. В цьому ж сюжеті ми бачимо Євгенія Бужинського і диво, він з'являється в студії вечірнього Соловйова. Одні й ті самі люди По однім і тим самим методичкам пишуть майже однакові сюжети і підводки як для Соловйова, так і для Кисельова в програму. Дивіться.
В США в эфире лихорадочное воодушевление.
Ukraine.
Украина теперь может атаковать русских на их территории, используя американское оружие.
Все подается как итог большой дискуссии в рамках НАТО, хотя в действительности никакой роли в использовании западного дальнобойного оружия у ВСУ не было и нет. Удары ракетами типа американских АТАК-МС или франко-британских «Скальп» Storm Shadow планируются и проводятся самими членами НАТО, используя средства космической разведки, которой у Киева просто нет.
Ви можете собі уявити, наскільки сильно вони вигрібають, що е, ставлять знак рівності між Зе Се У і всім об'єднаним НАТО. Уявіть лише, як сильно наші їм навалюють. І мені ще сподобався ще один момент е, в сюжеті Кисельова про ці удари. Е, подивіться, які докази вони навели, що Сполучені Штати всім диригують.
Председатель Объединенного комитета начальников штабов США генерал Милли впервые продемонстрировал секретный центр Пентагона, откуда в режиме реального времени за обстановкой на Украине следят военные США и вносят коррективы. В кадр тогда попала детальная оперативная обстановка. Расположение сил на Ореховском и Времевском направлениях в ходе так называемого контрнаступа ВСУ.
Зараз я вам покажу суперсекретні карти, що я насправді контролюю все, що відбувається на фронті в Росії. Але ви чуєте, ви нікому, будь ласка, нікому про це не розповідайте. Дивіться, е, суперсекретна карта, Deep State Map. Якщо ви наблизитесь, е, от давайте Оріхівський напрямок, як вони і показували в своєму сюжеті. І ми, якщо тут тицнемо, то тут написано, що тут веде наступ сто четвертий десантно-штурмовий полк зі складу сімдесят шостої дивізії. Тут у нас сто тридцять шоста мотострілецька бригада, тут у нас сімдесятий мотострілецький полк. Навіть військова частина написано, бачите, так? Хто у нас тут подалі в Солодці, в Солодкій Балці? Ага, ну не на передовій же ж їм бути. сімдесят восьмий, сімдесят восьмий мотострілецький полк імені Ахмат Хаджи Кадирова. Е, якщо ви запитаєте, звідки в мене ця інформація і звідки вона у Deep State Map, то я вам скажу, це волонтери, які <laughs> працюють над відкритими даними, аналізують інформацію, де на якому напрямку, яка бригада веде наступ, наносять це щодня на карту, беруть офіційну інформацію українських джерел, де є який наступ. Ви можете, ну, за ці два роки, я думаю, немає людини, яка не бачила чи інфографіки, чи просто скріншоти Deep State Map. І, в принципі, в такому ж форматі Е, все це було показано в цьому сюжеті про американський штаб, який за всім е, слідкує. Ну, якщо ми вже про карти, то моя улюблена частина про карти – це там, де росіяни попереджають своїх глядачів, е, в які міста прилетять ні, не українські ракети, не ракети З С У, а французько-британські чи американські ракети. Це ж нам пофіг, ким, чим, е, такі. Це нам пофіг, як орудним відмінком по ним бити, а їм ні. А американські, британські, французькі, але не українські ракети полетять на...
Так что потенциалы представляют прямую угрозу. Управляемые авиабомбы, такие как джи эл эс ди би, способны залетать на расстояние пятидесяти километров на российскую территорию. На сто двадцать может бить реактивная система залпового огня «Хаймарс». У американских «Атак МС» и франко-британских «Шторм Шэдоу Скальп» дальности вовсе не меньше трёхсот километров. От границы с Украиной легко можно достать до Липецка, Орла и Воронежа.
Як казали в якомусь радянському фільмі, е, насправді неважливо якому, огласите весь список, пожалуйста. І весь список опублікувала Russia Today. І це, окрім згаданих міст, це ще Смоленськ, Калуга, Брянськ, Орел, Ростов, майже Краснодар. Але е, ще одним лейтмотивом всіх програм було, е, що, типу, ну, прилетить по цим містам, але це ж не, не привід використовувати ядерну зброю, та й, в принципі, це нічого не змінить. Ну, прилетить і прилетить, ну, come on. І знаєте, як буває за столом, де сидить велика компанія, вся ця компанія погоджується з тим, що говорить хазяїн будинку, бо він приводить якісь там аргументи, підтверджує їх фактами. І все це відбувається, поки п'яний дядя Коля не підіймає свою голову з салату і каже: «Я тебе щас еб набью».
Ведь есть каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для того, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно. Обязательно. Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать. Ну, чего от этого бояться надо?
Надо решимость показывать. Але з Європи чомусь ніхто не тікає, боячись Росії. А от білгородці, вони дають по тапкам буквально кілька фрагментів з життя наших сусідів. От е, свіженькі, на вихідних записали, місцеві блогери виклали е, в TikTok. Вони відчули на собі, що таке дозвіл валити по ним хаймарсами.
Фух, ребята, сейчас официально у меня руки трясутся. Случился самый страшный момент в моей жизни. И в твоей, наверное, тоже.
Да, я, я, до сих пор, у меня коленки трусятся.
Над нами, над нами сбили беспилотник прямо над нами.
Я, я просто иду, я слышу какой-то гул, я вправо поворачиваюсь, летит беспилотник. Прям он, сука, так низко летит, он, наверное, на уровне где-то четвертого-пятого этажа.
Да, и мы побежали, что есть мочи, вот в этот подъезд. Благо подъезд оказался открыт. И мы только залетаем в подъезд, и происходит как сумасшедший взрыв. Мы фиг знает, то ли сбили его, то ли он куда-то долетел. Ну, мы пока ничего не видим перед собой, но мы боимся от подъезда отходить куда-то. В общем, это пиздец.
Очень страшно.
Это просто пиздец, ребята. Это центр города, чтобы вы понимали, самый центр. В центре некуда. Не успели мы сегодня выложить новость о том, что...
Дуже, будь ласка, дивіться от на оці реакції. От так і має виглядати кожен росіянин.
Охуеть. Охуеть. Не, уходим, уходим, уходим. Это пиздец. Это вторая подряд ракетная опасность за две минуты. И нас сейчас мощнейше, мощнейше обстреливают, и...
Бляха, та в нього від страху навіть борода на шию з'їхала, бачите, да?
По предварительным данным, это херячит из хаймарсов.
Звуки очень страшные.
Да, звуки страшные. Кошмар.
Кошмар.
Вот так вот. Только мы сегодня новость выкладывали о том, что эти собаки разрешили им пускать по нам своим оружием.
Гав-гав. Гав-гав. Гав-гав.
Вот, пожалуйста.
Гав-гав-гав.
Ну что, ребят, три часа ночи, собрали вещи, все еще раз обсудили. В общем, мы уезжаем из Белгорода. Вот как-то так.
Такий собі <laughs> спектакль е, в трьох діях. Ну і хто е, дивився нас давно, знають, що я завжди приношу в нашу бочку меду, тобто в бочку насолоди над стражданнями русаків, якусь е, ложку дьогтю. Сьогодні це буде ложкою лайна. Е, я всі фрази, сказані між рядків, або просто так от прокинуті в суспільство російське, щоб відчути е, реакцію, я насправді дуже уважно фіксую. Мої улюблені фрази, улюблені в лапках, сказані перед рекламами. І сьогодні я побачив фрагмент, який дав мені зрозуміти, що наступною ціллю росіян буде наша каналізація.
Ткнулся. Более восьмидесяти процентов канализационных стоков Киева замкнуто на станцию очистки Бортничи. Станция довольно старая, ее не ремонтировали никогда. Закончили ее строить в семьдесят восьмом году. Если она вдруг по какой-то причине взорва-, взорвется, починить ее не сможет никто. А когда не работает канализация, автоматически прекращается водоснабжение.
Вот так вот на месте Киева может возникнуть санитарная зона.
Як захиститися від Гавнагеддону? Це питання я ставлю вам, шановні глядачі. Ми з дружиною обрали варіант життя за містом, просто звалили з Києва. А ви що думаєте? Які ще варіанти? А поки ви пишете коментарі, покажу вам відео, яке вчергове доводить, що росіяни, вони дуже фіксуються на оцих е, какулетах. Наприклад, їхні блогери, для їхніх блогерів абсолютно нормальна тема взяти з собою переносний туалет і насрати посеред кафе.
Сейчас обосрусь нахуй! Блять, сука, лезет, лезет, блядь. Я нахуй колготки, блядь, порвала свои.
Вкусна і точка. Проблема не в тому, що вона це робить. Проблема в тому, що вони все це дивляться, репостять, вони просто, ну, величезні охвати. І це є та сама російська культура, яка потім виховує ось таких недолюдей.
Завтрак оккупанта. Чек. А еще у нас телевизор есть. Мы его сперли. Вот, ребята сперли. И холодильники тоже они сперли. Вот. Принимаем заказы на микроволновки, короче, на бытовые принадлежности и унитазы.
Чешские, польские.
Чешские и польские, да. Кухонный гарнитур тоже можно при, можем привезти. Ну, посуду, естественно, чайники, не чайники.
В коментарях писали, що це відео знайшли у не дуже живих кацапіусів на телефоні. І лайк ЗСУ за плідну роботу і підписка на цей канал за цей чудовий випуск. Дякую, що ви з нами. І якщо не хочете пропустити нових оглядів пропаганди, а в наступному я розповім вам про наш новий тестовий мерч, то поставте клятий дзвіночок біля кнопки підписатися. Це дуже важливо. Побачимось дуже скоро. Па-па.